Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У новому законопроекті є норма про мобілізацію чоловіків з 18 років, тобто юнаків реально зможуть відправити на війну. Там є норма, яка реально дозволить мобілізувати людей з 18 років. Я буду говорити про це на комітеті, повідомив екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Це велика проблема, бо там прописано таким чином: якщо людина пройде базову військову підготовку у 18 років, то вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати у 19 років, зазначив Разумков. Але ж у нас це офіційно не затверджено, сказала журналістка. Якщо буде проголосовано цей закон в тій редакції, яка ж сьогодні, вважайте, що затверджено, відповів Разумков.
Там є норма, яка реально дозволить мобілізувати людей з 18 років. З 18 років. Я буду про це говорити свого часу на комітеті, але це велика проблема. Тому що там прописано таким чином, що якщо людина пройде базову військову підготовку з 18 до 18 років, вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на військовий облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати в 19 років.
Попри те, що у нас офіційно це не затверджено ніяк.
Якщо буде проголосований цей закон, затверджено в тій редакції, яка є сьогодні.